У всіх нас є друг, якого звати Сірожа, і він постійно розповідає про розряди, про рейтинги і так далі. Як він же нас всіх дістав? Постійно каже: в мене такий-то рейтинг на лічесі, я здобув такий-то розряд, я виконав ту-то норму такого-то кандидата в майстри спорту. Про що розповідає Сірожа, невідомо нікому, навіть тим, хто постійно з ним спілкується. Сьогодні ми з вами розберемося, що таке розряди, що таке рейтинги, які вони бувають, які їхні різні види, які існують в шахах титули, як їх отримувати і які плюшки ви за них отримаєте. А для тих, хто додивиться це відео до самого кінця, я дам безкоштовний приз, завдяки якому ви більше ніколи не будете переживати і не розуміти систему рейтингів та розрядів. Я дуже для нього старався, тому, будь ласка, додивіться і обов'язково отримайте цей приз. Поїхали! У нас є різні системи рейтингів розрядів. Так. І вони використовуються для того, щоб виміряти ваш шаховий рівень. Так. Якщо ви покращуєтеся в шаховому рівні, ваш рейтинг росте. Якщо ви падаєте або не піднімаєтеся, не вчите нічого нового, ваш рейтинг або падає, або стоїть на місці. Так само розряди, так. Це трішки застаріла система, вона нам лишилась з Совєтського Союзу, але це досить непогана система для того, щоб вимірювати, як ваш офлайн рівень шахів росте. Ми сьогодні поговоримо з вами про онлайн рейтинг на лічесі, на Chess.com, про рейтинг FIDE, так, наживо, про розряди і про національний рейтинг, який можна отримати в Україні, і про рейтинг FIDE онлайн, про який майже ніхто не знає, майже ніхто не говорить. Так, поїхали далі. Почнемо з рейтингу онлайн. Отже, рейтинг онлайн, ой-ой-ой, ми можемо отримати на лічесі, на Chess.com і на інших сайтах, але на інших сайтах немає сенсу їх отримувати. Lichess, Chess.com – два таких найбільших топа. Так, він працює тільки на онлайн, він не впливає на ваше реальне життя. Так, він різний на різних сайтах, наприклад, на лічесі він може бути значно вищим, ніж на Chess.com, хоча з часом він трошки вирівнюється. Так. Якщо у вас, наприклад, рейтинг 1000 на лічесі, скоріше всього, у вас на Chess.com десь 600-650, але чим вищий у вас рейтинг, тим менша ця різниця. Так. Наприклад, в мене 2200 на лічесі і 2000 на Chess.com. А в людей, яких 2300 або більше, у них взагалі рейтинг приблизно однаковий. Так. І також варто розуміти, що як тільки ви отримаєте свій рейтинг онлайн, ви будете думати лише про нього і тільки про нього цілими днями. Кожен раз, коли він впаде, ви впадатимете в депресію, все буде жахливо. Якщо серйозно, не варто так сильно про нього перейматися, це просто для фану. Ось я показую свій рейтинг на лічесі, всі свої рейтинги, різні рейтинги в різних контролях часу, так, в кулі, ультракулі, в бліці, в рапіді, в класичних шахах, в шахах за перепискою, а також у різних варіантах шахів, так.
Також у нас є рейтинг по задачам. Я би радив більшості з вас концентруватись на рейтингу в задачах і на рейтингу в Rapid. Це два найважливіших рейтинги десь до рівня 2000. Погнали далі. Окей, розряди і національний рейтинг. Це те, про що дуже багато хто любить говорити. Отже, на початку, коли ви ні разу не грали ще в офлайн-турнірі, ви безрозрядник. Так, це таке от слово матюк в шахах. Потім ви можете виконати четвертий розряд, потім третій, другий, перший, потім стати кандидатом в майстри спорту і нарешті національним майстром. Значить, дивіться, це виконується лише офлайн, лише на турнірах, які називаються кваліфікаційні турніри. Це має бути в назві. Інколи їх можна виконати на звичайних офлайн-турнірах, на різних меморіалах, оупенах, але передусім дивіться на кваліфікаційні турніри. Так, ці турніри платні, вам треба внести трошки грошей для того, щоб заплатити суддям за роботу, заплатити за електрику, заплатити за приміщення, в якому проходить турнір, так, заплатити за програми, які використовуються для жеребкування. І це все обраховується лише в класичному контролі часу. Так, четвертий, третій розряд, а там інколи змагання проходять в рапіді, та там дається по 15 хвилин на гру. Але другий, перший розряд там мінімум по півгодини на гру, а все, що вище, там, скоріше всього, дається як мінімум по 1,5 години на гру кожному з вас. Так, і ось тут я трошки показав, як розраховуються норми четвертого розряду. Так, вам потрібно отримати 55% балів на турнірі проти різних четверторозрядників, 75% балів проти безрозрядників. Те саме з третім розрядом, щоб його виконати, вам треба 55% балів набрати проти третьорозрядників на цьому турнірі, 75% балів проти четверторозрядників. Зазвичай це означає, що вам потрібно набрати десь 5,5 очок з 9, інколи 6, в залежності від того, проти кого ви попадетеся. Тепер дивіться. Четвертий, третій, другий розряд – це плюс-мінус любительські рівні. Як тільки у вас випадає перший розряд, так, як тільки ви його виконали на кваліфікаційному турнірі, вам видається офіційний національний рейтинг. Ось тут справа я зробив скрін з сайту Федерації шахів України, де можна дивитись свої національні рейтинги. Так. І перший національний рейтинг, який вам видається, як тільки ви виконали перший розряд, це 1900. Потім, якщо ви виграєте, ваш рейтинг піднімається, програєте, опускається. Для того, щоб виконати кандидата в майстри спорту КМС, вам потрібно не лише виконати оцю от норму КМС на турнірі, кваліфікаційному турнірі, а ще й підняти свій рейтинг, національний рейтинг, до 2100. Те саме з національним майстром, тільки там 2300. Дуже важливо уточнити, що ці рейтинги набагато складніше отримати, ніж рейтинги на Лічесі або на Ческомі. Тому що там ви можете грати кожен день, там повно суперників. Тут турніри відбуваються досить таки нечасто, особливо на найвищих рівнях, тому цей рейтинг значно серйозніший.
В інших країнах, особливо в країнах західного світу, розрядної системи немає, там є щось на заміну. Наприклад, в США там система рейтингів з самого початку, в різних європейських країнах різні системи. Тому це передусім для тих, хто знаходиться всередині України. Тепер давайте поговоримо про найцікавіше і найважливіше, про рейтинг FIDE. Він видається лише офлайн. Так, є три різних рейтинги – Бліц, Рапід і Класика. Але всі звання виконуються тільки за класику. Так, тобто, якщо ви граєте довгі партії, як мінімум по півгодини в кожного на гру. Можна виконати звання кандидата в майстри, майстра FIDE, міжнародного майстра і гросмейстра та CM, FM, IM, GM. Турніри тільки офлайн. А так, потрібно платити також внесок на турнір. Якщо у вас немає цього рейтингу, перший внесок у вас буде досить таки великий, можливо, навіть 20 євро додаткових доведеться заплатити для того, щоб вас зареєстрували в базі даних FIDE. Так, отже, для того, щоб отримати CM, потрібно набрати 2200 рейтингу FIDE. І повірте мені, це геть близько не те саме, що 2200 на Лічесі чи навіть на Ческомі. Так, 2200 FIDE – це надзвичайно високо, це дуже складно. Майже ніхто з людей на світі не може це виконати. 2300 треба для звання FIDE майстра. Так, FM, радіо FM. Якщо ви наберете 2300, ви стаєте радіо. Для міжнародного майстра потрібно мало того, що отримати 2400 рейтингу, так ще й виконати три норми. Там не тільки потрібно на турнірах набрати певну кількість очок, а й набрати певний перформанс. Та система досить таки складна і виконати дуже складно. З гросмейстером те саме, Grandmaster, але треба ще й рейтинг 2500 і норми ще складніші. Гросмейстерів в світі набагато менше, ніж доларових мільярдерів. Дуже висока планка, надзвичайно висока. Хороші новини для жінок. Вам потрібно на 200 менше рейтингу, щоб отримати жіночий аналог того чи іншого титулу. Для жіночого кандидата в майстри потрібно 2000, для жіночого майстра FIDE потрібно 200, 2200 для жіночого міжнародного майстра і для жіночої гросмейстерки потрібно 2300 рейтингу. Тому набагато легше виконати, хоча все одно це доволі складно. Навіть 2000 рейтингу FIDE – це вже значно вище, я б навіть сказав би, ніж 2500 на Лічесі. Тому це реалістично, це можливо, але для цього потрібно дуже наполегливо тренуватись. Поїхали далі. Тепер, ця от частинка, про яку мало хто говорить, та FIDE Arena. Взагалі-то можна виконати звання міжнародного майстра і гросмейстра набагато простіше. Але є малесенька проблемка. Там буде малесенька приставка A попереду нього, тобто Arena. В реальному світі, якщо чесно, серед професійних шахістів ці звання не дуже поважаються, хоча, в принципі, вони такі напівофіційні. Їх офіційно видає FIDE, так, там є підпис і печаточка від них офіційна, від Міжнародної федерації шахів. Виконується, правда, це все онлайн, і його можна виконати навіть просто граючи в кулю, або в бліц, або в рапід.
Так, для того, щоб це мати змогу отримати, потрібно оформити платну підписку на сайт FIDE Arena за 6 євро на місяць. До речі, коли ви виконаєте і не захочете більше грати, можна скасувати підписку, вам не обов'язково далі платити для того, щоб зберегти собі це звання. Чи варто воно того? Інколи так, інколи ні. Для мене воно того було варто, та? Тому що я тренер, я вже більше не граю в шахи професійно, я хотів засвідчити своє звання, отримати такого от міжнародного майстра навіть з цією приставкою. Але якщо ви збираєтеся рости в шахах суперпрофесійно і підніматись до звань FIDE, краще на ці дурниці не витрачатися ні грошима, ні часом. Тут не потрібно виконувати ніяких норм, але потрібно втримати певний рейтинг протягом деякої кількості партій, 50 партій в Rapid, 100 в Blitz або 150 в кулю. Для ACM потрібно, по-моєму, 1100, для AFM 1400, для Arena International Master потрібно 1700 і для Arena Grandmaster потрібно 2000. А рейтинги тут трошки складніше отримати, ніж на Chess.com, тому рівень доволі таки складний також. А ще складніше тут знайти суперників, тому що сайт не дуже популярний. Тому мені інколи доводилося по декілька хвилин чекати, щоб нарешті з кимось зіграти. Тепер, друзі, поговоримо про найважливішу частину. А які ж плюшки і призи я отримую за всі ці звання? Навіщо мені їх виконувати? Так, значить, декілька важливих штук. Перше, це якщо ви отримаєте будь-яке звання FIDE, звичайного FIDE, офлайн FIDE, не Arena FIDE, ні-ні-ні, а в тому числі жіноче звання, так. Або якщо ви отримаєте звання національного майстра, то ви отримуєте пожиттєвий преміум, діамантовий преміум на Chess.com. Це велика плюшка, друзі. Тому що він, навіть якщо порічно оплачувати, навіть якщо ви в Україні, де ціни досить невисокі, коштує десь 3000 на місяць. О, на рік. Боже, на місяць. <laughs> На рік. Тому це доволі непогана виручка з цієї інвестиції вашого часу. На Lichess вам дадуть маленьку плашку, яка підпише, що ви там майстер або гросмейстер. Це теж доволі непогано, але ніяких бенефітів за це не буде, бо Lichess безкоштовний для усіх, всі там функції. Так, далі, якщо ви дитина, або ви підліток, або ви батько чи матір дитини чи підлітка, знаєте, що якщо дитина має звання майстра FIDE, або особливо міжнародного майстра, або навіть національного майстра чи міжнародного кандидата в майстри, є хороший шанс вступити в якийсь хороший західний виш за спортивною програмою. В США є багато ВНЗ, які набирають учнів в шахові команди, і там можна вступити набагато простіше, ніж на загальних засадах, і отримати ще й повну scholarship інколи, та повну стипендію. В Європі існують такі програми, тому майте на увазі, це доволі прикольна така штука. Та, і так можна попрацювати в дитинстві, коли мозок набагато гнучкіший, і потім набагато легше рухатися по життю, принаймні на початку. Я, на жаль, занадто пізно почав займатися шахами для того, щоб до цього дійти, але у вас шанси все ще є, я знаю людей, які це використали.
Далі. Національний майстер дає вам красивий такий от, красиву корочку, яку ви можете всім показувати, що ви майстер спорту. Так, і вам дадуть 10% надбавки, правда, по-моєму, тільки якщо ви працюєте там в Міністерстві спорту. По-моєму, там ще ви можете вступити без НМТ і без ЗНО в університет фізкультури, але там вимоги наскільки низькі, що ви з НМТ чи ЗНО вступите без проблем. Само собою, за будь-який шаховий розряд, починаючи від четвертого, ви отримаєте свою власну яхту, Ламборгіні. Так, всі поступаються вам місце в маршрутці, навіть вагітні, бабусі, дідусі, абсолютно всі. Так, і якщо ви достатньо шустрий і вас не помітять, то у вас є безкоштовна випічка в магазинах, і не тільки випічка. А тепер, друзі, приз для тих, хто додивився це відео до кінця. В описі я залишу лінк, за яким ви можете перейти і скачати мою власну табличку, яку я створив спеціально для цього відео, там, де дуже чітко і зрозуміло законспектовано все сьогоднішнього матеріалу, додана додаткова інформація, всі можливі лінки на всі можливі ресурси, які вам знадобляться. Все зроблено красиво, чітко і прекрасно. Дякую тобі за перегляд. Став, будь ласка, лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, чи сподобалось відео. Я реально стараюся, і твій і ваш фідбек мені дуже сильно допомагає. До нових зустрічей. Пока!